Ірино, після того, як відкрили резиденцію Межигір'я для загального доступу, народна самооборона і не тільки почали приходити в маєтки і колишніх президентів, і колишніх міністрів. Зрештою, прийшли і у два маєтки Віктора Ющенка. Наскільки я знаю, у цей момент Віктора Ющенка дома не було.
Як відомо, у Віктора Андрійовича є дача і будиночок у Татарові, і зараз він із родиною мешкає у Безрадичах, у Нових Безрадичах під Києвом. Спершу люди прийшли до Татарова, це була історія номер один. Віктор Андрійович отримує дзвінок. Там йому кажуть: «Доброго дня, пане президенте, ми у вас уже у спальні, ми прийшли до вас в Татарів, до ваш будинок, подивитися, як ви живете, нам все сподобалося, ми у вас у спальні, ми ходимо, тут все в гуцульському стилі, тут дуже все гарно, нам подобається, нема золотих ручок». І Віктор Андрійович каже: як, хлопці, ну ви ж у мене були 150 разів уже вдома, я завжди з вами пив чай, ми варили юшку. Ну, в принципі, в українців прийнято приймати гостей, коли газда вдома. Приходили, до речі, і до нас в офіс. Хлопці, громадські активісти без парканів до нас приходили. Прийшли уже в Нові Безрадичі до Віктора Андрійовича. Він їм показував своє обійстя. В нього там є такий будиночок, який він колись будував іще на початку 90-х, будучи головою Національного банку. Є будиночок дерев'яний, називає він його Гетьманська світлиця, там, де Віктор Андрійович збирає свою колекцію українських старожитностей. Ну і вже, власне, добудований новий будинок родинний, де вони вже живуть, де Віктор Андрійович живе разом із родиною.